Слухайте уважно всі.
Да, бо ми не, ми не слухали.
Значить, дивіться. У нас є регулятори. По-перше, регулятор, який дозволяє вибрати множник значення частоти, яке буде відображатись на екрані. Тобто те значення, яке ми бачимо на шкалі, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, воно буде множитися або на нуль цілих одна десята, або на один, або на десять.
Угу.
Тобто, якщо нам необхідно скільки? п'ятдесят мегагерц, наприклад, побачити, десять помножити на п'ять, це і буде наші п'ятдесят.
Угу.
Більш точно можна відрегулювати за допомогою ще одного регулятора. Коли у нас невеличкий діапазон на екрані, більш точне регулювання, да, здійснюється за допомогою підстройки.
Підстройка, типа якась.
Далі, полоса регулятор. Далі побачите на екрані.
Та ні, вони просто більші самі по собі. Там однаково.
Поки що взагалі нічого немає.
Саня робив.
Чи що?
Ну, там Саня в прошлый раз щось я, я походу оцей код. А, ні, це не такий.
Що називається? Значить, смуга частот, яка відображається на екрані, звужується або розширюється за рахунок цього регулятора.
Ага. Угу.
Потім візир. Ми рухаємо вниз вгору за допомогою цього регулятора лінію і з мітками.
Чи в боки, а то.
Так само сам сигнал вгору вниз.
А, вертикально.
Тут немає в бік. В бік ми будемо змінювати, коли будемо змінювати частоту, автоматично, відповідно, сигнал буде рухатися.
Угу.
Далі, перемикач міток. Значить, значення частот, як ви помітили, тут немає ніяких по суті значень, які б відображали ту чи іншу частоту. Чи то буде тут сорок, чи п'ятдесят, чи сто п'ятдесят мегагерц.
Угу.
Ми визначаємо за допомогою цієї шкали, за допомогою міток, які ми будемо бачити на екрані.
Оце штуки. Угу.
Тобто мітка одночасно в даному випадку буде десять мегагерц і один мегагерц. Тобто більше мітки вказуватимуть на десятки мегагерц, менше на одинички.
Угу. Угу.
Далі регулятор підсилення.
Угу.
Значить, якщо сигнал слабкий, слабкий, можна підсилити. І послаблення одночасно. Наприклад, немає послаблення. Послабили на три децибели, по рівню нуль цілих сім десятих визначили відповідну смугу.
Угу.
Значить, ще є, відповідно, регулятор, який зазначає, наскільки швидко буде промальовуватись на екрані відповідно весь діапазон частот. Тобто можна вручну регулювати, там крапочка буде, і ви будете рухати по екрану.
Угу.
Можна, відповідно, досить швидко, тобто зразу бачите всю криву. І повільніше, повільніше і ще повільніше. Потім попробуєте, як це працює. Як правило, в цьому режимі працює.
А може, що оцей робить? Типа вибирає один.
Множник, наскільки буде множити.
Ноль.
Тобто хочемо п'ять мегагерц частоту, от так.
Ага.
Хочемо п'ятсот кілогерц.
А, тут ще ця полосочка є, яка показує. Я понял, я понял.
Да, ну тут трошечки.
Я просто не обратив внимания.
Взагалі тут мала бути от такого типу ручка.
Mm.
Вона зламалась.
Понятно. А скільки він розігрівається?
Ну, чекаємо поки десять-п'ятнадцять хвилин.
А, це.